Ілюзії, які блокують розвиток репетитора. Третя ілюзія — це ілюзія стабільного я. Це є дуже чітке уявлення про те, яким я маю бути, якою я хочу бути, що мені дозволено, а що ні. І оцей хештег «Ти ж вчитель», він же існує не дарма, а саме тому, що висміює певні стереотипи і уявлення самих же вчителів про себе, як от не можна бути в купальнику на пляжі, або ти маєш все знати, або як це з учнем на уроці подивитися слово у словнику. Всі ці наші переконання формують у нас певну ілюзію про те, хто ми є. І ми забуваємо помічати, а хто ми справді. І потім, коли приходять колеги до мене на навчання, я кажу: давайте віднайдемо вашу індивідуальність, вашу унікальність. Це зробити дуже важко, тому що індивідуальності немає, є тільки сукупність переконань про те, якою ти маєш бути. Щоб перестати думати про себе статично, дуже важливо досліджувати себе з різних боків. А яка я як репетитор, а яка я як мама, а яка я як дівчина, як дружина і так далі. І тільки в тому випадку, коли ви випадете з якоїсь певної своєї соціальної ролі, в якій ви перебуваєте постійно, ви зможете побачити, що в інших стосунках ви чините інакше, а в якихось ситуаціях ви можете бути навіть не такою, як ви про себе думали.